Гаразд? Бо в нас в Україні талантів дуже багато. Просто потрібні кошти для того, щоб вони мали змогу розвинутися щось серйозне і мати змогу весь, так би мовити, свій талант монетизувати. Але якщо ви поставите себе на місце якогось українського молодого співака або артиста, я не знаю, актора тощо, є реальна проблема з тим, що немає коштів на те, щоб, наприклад, там якось професійно навчитись грати на гітарі, я не знаю, поставити собі голос, пройти курси акторської майстерності, наприклад, ну, таке інше. Я вважаю, що коли ці молоді виконавці, актори, співаки зможуть рухатись в плані професійного росту, залучаючи під це кошти від токен-холдерів, знаєте, якщо цей якийсь там співак виросте у якогось нового Стінга, то ті токен-холдери, що колись купували його токени за дуже низькою ціною на самому початку, вони отримують дуже гарні результати в плані просто підйому коштів на тому, що вони купили ці токени дешево, а потім продали.